В Івано-Франківську стартував розіграш Кубка України у найстаршій віковій категорії U-19. За цей трофей борються 6 команд: Івано-Франківський «Ураган-2 КФВ», Львівська «Енергія ЛП Г-19» та «Копа», Ужгородська академія футзалу, Черкас Ді Акмі та ФК «Кам'яні Потоки» з Полтавської області. У рамках першого етапу, який проходитиме з 6 по 8 жовтня, команди зіграють в одноколовому турнірі, а вже у заключний ігровий день відбудуться поєдинки за підсумкові місця та фінал. Зокрема, господарі Кубка, команда «Ураган-2 КФВ» здобула переконливу перемогу над ФК «Кам'яні Потоки» з рахунком 1-8. Голами у складі переможців відзначилися тричі Радковський, а ще по голу записали на свій рахунок Гнип та Побучак. Івано-Франківське «Прикарпаття-Благо» перервало свою безвиграшну серію у першій футбольній лізі України, яка тривала 6 ігор, 2 нічиї та 4 поразки. Команда Олега Рипана потішила власних вболівальників, здобувши першу домашню перемогу в цьому сезоні, мінімально перегравши полтавську «Ворсклу». Долю матчу в Івано-Франківську вирішив один забитий м'яч. На 67-й хвилині після подачі Демківа головою кут воріт пробив Хома 1-0. Це вже шостий гол кращого бомбардира VBET першої ліги.
Нам було важко, ігра була важка, важке поле. Хлопці молодці, витримали, реалізували момент свій, виграли. Ну, хлопці витримали це, і от ми здобули наконець-то домашню гру. Ну, безперечно, я вам скажу, що все рівно треба на кожну гру виходити, як на останню.
Свій наступний поєдинок івано-франківці зіграють на виїзді 9 жовтня з командою «Юкса». Тим часом контрольно-дисциплінарний комітет УАФ зарахував «Поділлю» технічну поразку у матчі 8-го туру з «Прикарпаттям Благо». Мова йде про матч 8-го туру, в якому хмельничани перемогли з рахунком 2-1. В цьому матчі у складі хмельницької команди взяв участь дискваліфікований футболіст Юрій Козаренко. Саме тому Українська асоціація футболу анулювала результат цього поєдинку і зарахувала «Поділлю» технічну поразку з рахунком 0-3, а «Прикарпаття Благо» технічну перемогу з аналогічним рахунком. Два матчі, два тріумфи. У п'ятому турі Національної ліги майбутнього команди «Ревери 1908» продемонстрували справжній характер і командний дух. Зокрема, команда U-16 здобула впевнену перемогу з рахунком 2-0. Хлопці повністю контролювали гру, не залишивши шансів супернику. Це не просто три очки, а підтвердження стабільності, злагодженої гри та віри у власні сили. Натомість команда U-14 здобула бойову звитягу з рахунком 1-0. У надзвичайно напруженому матчі юні гравці проявили витримку, боротьбу до останніх хвилин і зуміли реалізувати свій шанс. Тож команди «Ревера 1908» продовжують впевнено крокувати турнірною дистанцією, зміцнюючи своє місце серед найкращих.
Прикарпаття-Говерла потішила своїх вболівальників перемогою у першому матчі нового сезону баскетбольної чоловічої суперліги України. Зустріч проти команди Старого Луцька завершилася перемогою господарів із рахунком 92-84. Найрезультативнішим у складі переможців став Лей Теренс Рід, який здобув 23 очки. А Ілля Кабацюра цього вечора набрав 20 балів, додавши до них 8 підбирань.
Враження емоційні, так, дуже напружена ігра. Першу половину була ігра під контролем, так, друга половина, ну, не справились з Томпсоном, так, дали йому розігратись, він забив нам 35 очок, за першу половину у нього всього-навсього було 2 очка. Десь розслабились, десь miscommunication був в захисті, десь на пік-н-ролах неправильно грали. Підбор в деяких моментах проіграли, але в загальному перемога є перемога. В кінці ми добре зіграли в захисті, так, ми поміняли захист пік-н-ролу, він спрацював, ми в деяких моментах, там, де Томпсон атакував, він вже атакував важкі кидки, нам вдалося відзахищатись і довести матч до перемоги. Та емоцій зараз багато насправді. Ну, для мене це дуже хороший досвід, навіть через такі ігри проходити, так, ну, впевненість в собі, впевненість у своїх діях. Тому дякую команді, дякую кожному гравцеві і вітаю всіх вболівальників і нашого президента клубу.
Відзначимо, що свій перший офіційний матч після важкої травми провів говерлянин Сергій Старцев.
По-перше, хочеться всіх привітати з початком сезону. Я думаю, довго, довго чекали. Подякувати всім фанам нашим. Трибуни сьогодні просто несли вперед нас. Як завжди, вдома дуже приємно грати. Враження позитивні від результату, безумовно, виграли. Це найважливіше. Краще десь погана перемога, ніж гарна поразка. По грі гарна перша половина, все виходило, все ніби було добре, і десь третя чверть. Не знаю, може фокус десь втратили, може десь щось суперник там змінив, трохи дали розігратись їх лідеру, не змогли десь з ним, першу половину з ним ніби справились, другу половину трохи вийшло так, катастрофа в захисті саме з ним. Але нічого, будемо працювати, будемо знати на наступний раз. Головне, що перемогли. В кондиції все добре, довго, довго до цього йшов, довго працював, добре себе почуваю, морально дуже, дуже приємно повернутися. Так, це такий трохи тяжкий час був, але дякую, дякую родині, дякую команді, мене всі підтримували. Дуже, дуже приємно знову грати в баскетбол, а перемагати просто космос.
Вже 11 та 12 жовтня ведмеді зіграють у Рівному, де їх суперниками стане місцевий одноіменний клуб, а також столичний «Київбаскет».
І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Цього разу в нашому об'єктиві старт нового сезону жіночої баскетбольної суперліги. Зокрема, в Івано-Франківську триразові чемпіонки Франківськ Прикарпаття прийматимуть Вінницю медуніверситет. У суботу, 10 жовтня, матч розпочнеться о 19 годині, а у неділю 11 жовтня о 12 годині 30 хвилин. Обидва матчі проходитимуть у Франківськ арені за адресою вулиця Симоненка, 13. Андрій Менів, Андрій Архара, телеканал 402.